Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом м'яса по-французьки з ананасами, грибами та помідором. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: куряче філе, гриби, помідори, ананаси, твердий сир, сметана, негостра гірчиця, сіль та інші спеції. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. Консервований ананас нарізаємо невеликими шматочками. Коктейльні томати нарізаємо кільцями. Якщо будете брати звичайні великі помідори, нарізаємо півкільцями. Гриби нарізаємо невеликими шматочками. Кладемо гриби на попередньо розігріту сковорідку. Я зазвичай обсмажую печериці на вершковому маслі, проте можна обсмажувати і на звичайній рослинній олії. Готуємо гриби кілька хвилин під кришкою, після чого знімаємо кришку, додаємо трішки солі та перцю, обсмажимо ще кілька хвилин та знімаємо. Всі три начинки готові. Нарізаємо куряче філе як на звичайні відбивні. Додаємо сіль, перець та ваші улюблені спеції з обох боків, легенько відбиваємо. Для соусу до сметани додаємо негостру гірчицю, трішки солі та перцю. Сметану ви можете замінити на майонез. Куряче філе викладаємо у попередньо застелену пергаментом форму. Кожен шматочок змащуємо сметанним соусом. Зверху викладаємо попередньо підготовлені помідори, гриби та ананаси. Присипаємо натертим сиром та ставимо до попередньо розігрітої до ста вісімдесяти градусів духовки на десять-п'ятнадцять хвилин. Точний час приготування залежить від вашої духовки. Страва виходить дуже смачною та соковитою. Яка варіація цієї страви більше подобається вам? З ананасами, грибами чи помідором? Відпишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!